А Т «Черкасиобленерго» вкотре наголошує, що причиною застосування графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень являються безперервні атаки на об'єкти електроенергетики та об'єкти генерації зі сторони країни-агресора. Застосовуючи ракетно-дронові атаки, систематично знищуються об'єкти генерації та об'єкти НЕК «Укренерго», що забезпечують розподілення та перетворення енергії з мереж високої напруги в мережі сто десять — двісті двадцять кіловольт. Водночас слід зазначити, що фахівці товариства А Т «Черкасиобленерго», як і інших е, об'єктів енергетики, генерації, оператора системи передачі працюють в цілодобовому режимі з метою відновлення сталої роботи об'єднаної електроенергетичної системи України та з метою зменшення обсягів е, знеструмлення та забезпечення безперервного розподілу електроенергії.